Мої новорічні покупочки. І так, перше, що я придбала, це ось такі нові тарілочки в Пепко. Вони з золотою огранкою, такою дуже красивою. Я просто закохалась в ці тарілочки і купила їх 4 штучки. Далі, що я придбала, це ось такі золоті серветочки. Наступне, що я придбала, це дві пари вогників, звичайні, і ось такі, на які можна прищепити різні фотографії. Далі це ось такий набір золотих виделок та ножів. Ну, дорого багато, я вам скажу. Не змогла пройти повз ось такої скатертини, яка підходить під мій набір тарілочок та виделок. А також купила ось такі набори підставок під тарілку, теж золоті. Ну, ви зрозуміли, що я вже люблю золото. Також придбала дві наволочки, ось такі новорічні на подушки. Пишіть, як вам мої покупочки і чи хотіли б ви собі такі.